Головною вулицею Куликівки рухається похоронний кортеж. Місцеві жителі навколішки зустрічають загиблого військовослужбовця Олександра Зеленського. Український захисник загинув дванадцятого квітня біля села Терни на Донеччині під час виконання бойового завдання. Побратим Олександра Сергій Махначенко згадує їх останню розмову.
Таких людей мало. Не важко, бо непосредственно я їх туди відвозив. Ну, він успокоїв, буде все добре, буде все добре. Ну,
Військовий розповідає, що з Олександром познайомився у Чернігові у перші дні повномасштабного вторгнення. На початку березня двадцять другого він мобілізувався і став на захист Чернігова. У фільмі Суспільного «Битва за Чернігів» Олександр Зеленський розповідав, як із далекобійника він перетворився на військового.
двадцять п'ятого я дані свої оставив, ну а двадцять восьмого позвонили, в Чернігів поїдете, <laughs> поїду. Все.
Олександр – один з учасників боїв за Лукашівку. Саме він зміг підбити ворожий Б М П.
Командир, кажу, я стрельну, там трохи по-другому сказав. Ну, як я висунувся з цього, з цієї канави, ну, ну крикнув вистріл. І вистрелив.
Той постріл дозволив бійцям розпочати відступ. Під час нього Олександр і отримав своє перше поранення.
І від розриву осколок попав. Оце іменно в цю яму. Ну, так я подивився, що немає венозної кровотечі. У руку. І в руку, і по, так, наше по ребра.
Тоді чоловік із побратимами зміг вийти з оточення. Згодом отримав орден за мужність.
Вчорашні колхозники, учителі, там, поварі і всі, і, скажімо так, як узнали, що ми тут, ну, стільки накришили техніки, ну да, і в нас потері були. Хоча б навіть п'ять машин спалили, да, із боєкомплектом, уже ж чиюсь жизнь спасли.
Пізніше Олександр був на Бахмутському та Лиманському напрямках. Побратими згадують про нього як щирого та сміливого воїна. У нього залишилась дружина і двоє синів. Один із них також став на захист України.
Дружили, як людина був справедливий, чесний, не боявся ніколи нічого і нікого.
Поховали Олександра Зеленського у рідній Куликівці. У громаді з шістнадцятого до вісімнадцятого квітня оголошено дні жалоби за загиблим. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.